Наступна головоломка. У нас є така рівність. 9 додати 1 дорівнює 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно забрати один сірник, щоб наша рівність була правильною. Це досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Забрати один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно забрати один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього. Нам потрібно забрати ось цей сирний. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 додати 1 буде 4, 4 рівнює 4, 4. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.